Не маючи статусу міністра, я б не зміг зробити багато речей, як то. А відновлення мовлення на Донбасі потребувало великих коштів і великої кількості техніки, передавачів, фідерів, антен. Не маючи статусу, потрапити до якогось колеги-міністра європейської чи іншої країни, потрапити до Держдепу, мати зустрічі з послами просто неможливо. Тобто я...
Ну, давайте уточним для зрителей, что эти телепередатчики, о которых вы говорите, которые сейчас вещают, э, украинское, э, производят украинское вещание на Донбассе, они в массе своей куплены за деньги наших западных партнеров. Там Латвия, Финляндия, США.
Вони передані нам західними партнерами, так, і ціна питання один євро чи один долар.
А
Мова йде про Литву, Польщу, Сполучені Штати. Так от, не маючи цього статусу, мені переді мною просто б не...
это под ваши личные гарантии, это ваши личные связи. Что это?
Все набагато простіше. Маючи статус, ти можеш постукати в двері, тобі їх відкриють для початку розмови.
Ну хорошо, ты приходишь и говоришь: здравствуйте, я министр Стець из Ukraine, у нас идет война, дайте, пожалуйста, передатчик или как?
Бо для того, щоб мати можливість взагалі постукати і сказати «здравствуйте», в тебе має бути якийсь статус. Просто людина з вулиці, або, як мені говорять, ну, можна було наняти якусь там комунікативну компанію, або піар-компанію, та консульт...
Пиар-группу вам предлагали, да, чтобы не создавать министерство.
консультативний орган. Ну, в принципі, жоден посол просто, бо, або жоден прем'єр-міністр жодної країни не розмовляв би будь з ким з цих людей. Якщо в когось є така можливість, я хочу її побачити, я хочу реалізацію. А, так, наявність статусу дозволяла робити дві речі. Ключова – це геополітика. Мати можливість спілкуватися з людьми, які приймають рішення в тих чи інших країнах, наприклад, по передачі нам техніки. А, кампанія по відновленню мовлення на Донбасі коштувала б Україні близько п'ятнадцяти мільйонів гривень коштів українських платників податків.
А обошлась она нам?
Наразі вона, наразі вона українським платникам податків коштувала нуль гривень, нуль копійок на цей момент. Хочу просто, щоб ви зрозуміли, що на відміну від багатьох інших своїх колег, я не приходив і не говорив, дайте нам гроші, а ми потім відзвітуємо, як ми їх витратили. Я приходив і говорив, нам потрібні конкретні речі, так вони коштують гроші, але дайте нам конкретні якісь речі для того, щоб ми могли реалізовувати завдання, які перед нами стоять.
На, на, в, как, в каком, если оценивать?
Це, це, це дуже важливо, тому що це мене позбавило ризиків в тому, що мене звинуватять в корупції, а такі закиди в тому числі були на початку створення міністерства.
Вот мы будем сейчас об этом говорить, раз уж мы просто заговорили о Донбассе, э, завершим эту тему, э, точнее продолжим ее в, в процентном соотношении. Насколько вам удалось возобновить вещание?
Ну, відсотків на сімдесят це можна побачити звіту, а периметр зіткнення закритий українськими телеканалами і радіостанціями. Це стосується не тільки комерційних телеканалів, а це те, чим я пишаюсь більше, це там а, на периметрі зіткнення можна почути громадське радіо а, українське, можна побачити програми громадського, громадського Т В Донбасу Сергія Гармаша, можна побачити суспільне мовлення.
Ну вот, э,
Тобто це той продукт, яким би ніколи не займався жоден український чиновник за інших часів або е, за інші попередні двадцять п'ять років. Е, завжди були якісь там комерційні пріоритети, якісь там хабарі, якісь відкати або ще якась пурга. Зараз я можу говорити про те, що і Нацрада, та, і там комісія, яка була створена при міністерстві, якраз пріоритетом було відновлення мовлення. В першу чергу мова йшла про якісь Про суспільне мовлення, про громадське радіо, про громадське телебачення Донбасу. Нам це вдалося, це десь відсотків сімдесят покриття. Але навіть в тих білих плямах, де ми цього не можемо зробити з об'єктивних причин, ну, наприклад, де йдуть обстріли або де рельєф...
Ну, смотрите, вот есть, например...
Сонечка, це важливо.
Да, хорошо.
А, а, там, де рельєф не дозволяє поставити передавачі, то ми вирішили інакше цю проблему. Ми зараз встановили близько ста вісімдесяти супутникових антен, супутникового обладнання в, на тій території, де є ці білі плями. І знову ж таки, на, ці, на це обладнання держава не витратила жодної копійки своїх коштів.